Всім доброго дня! Сьогодні ми, представники компанії ТОВ «Самміт-Агро», знаходимося на локації Кременчуцька овочева фабрика, Полтавська область, яка є одним із найкрупніших і найбільших підприємств е, даної спеціалізації на території України. Її, е, одним із її напрямків виробництва є вирощування розсади для крупних і великих господарств на по всій території України. Ми прибули для того, щоб внести, провести досліди, виробничі досліди на, для компанії на посівах певної культури для е, компанії «Вітмар». Що ми, мета нашого візиту? Мета нашого візиту проста. Це е, е, обробка нашим продуктом посівів насіння помідорів з метою підвищення їх кількісних і якісних характеристик. Дане підприємство, воно працює із, е, із продуктами, які зовсім які мають безпечність для людей, для людей, і тому вони погодилися. Ми дякуємо, що вони погодилися керівникові Шевченку Сергію Олександровичу, для, щоб він погодився нас прийняти, що він погодився, щоб ми провели, заклали ці всі демо досліди. Біостимулянт, який називається Амалгерол Ессенс, це продукт е, унікальний. Він біостимулянт. Що він робить? Основна, одна з основних його переваг – це те, що він стимулює розвиток кореневої системи, не так кореневої системи, як кореневих волосків, які в подальшому мають дуже важливий вплив на загальний ріст і розвиток культури. Крім того, він має позитивний вплив і на саму вегетативну масу, яка може бути більша і яка набуває також в процесі е, росту, набуває імунітет до е, несприятливих погодних факторів.
Значить, в даний момент, двадцять шостого березня, після посіву томатів, ми обробили їх біостимулянтом Амалгерол Ессенс. Тобто обробили ми нуль цілих вісім десятих процента розчином після посіву насіння в субстрат, в ґрунт.
Необхідно якісний обробіток.
Бачимо розсаду на цій локації, якою оброблений цим біостимулянтом. Бачимо візуально результат обробки. Ми взяли з касети і бачимо візуальну відмінність. Відмінність даної обробки самої розвитку самої кореневої системи. Бачимо, як, як, як павутина оплетена дуже інтенсивно на е, обробленій ділянці, і бачимо не так інтенсивно на контролі. Це дуже суттєва різниця, тому що це є <clears throat> задаток подальшого розвитку рослинки томату. Бачимо навіть відмінність у товщині стебла. Візуально видно, там товще, там тоньше. Листової поверхності бачимо відмінність. Тому це <clears throat> закладено вже і імунітет, і здоров'я рослини на майбутнє. В чому, як працює препарат? Препарат працює не як інші мікродобрива, там беремо низка різ-, різних продуктів. Цей препарат як він стимулює кореневу систему? Він е, е, значить, спонукає рослину або е, стимулює розвиток кореневих волосків на самому корені, поновлення кореневих волосків. І тому така різниця розвитку, тому що живить рослину, мабуть, нам кореневі волоски, які поновлюються, не сам корінь там, а кореневі волоски, які поновлюються, і вони дають необхідну кількість поживних речовин, як із, із, із ґрунту, як із супермаркета рослина бере все, що їй потрібно. Тому спостерігається активний баланс. Баланс, який, ну, не можна порівняти ні з чим, тому що рослина е- живиться тим, що їй потрібно на даний момент. На даний етап росту тим і е, являється ефективність цього препарату, його, е, ну, таких препаратів аналогічних, е, мабуть, тяжко знайти взагалі, тому що специфіка, така специфіка цього продукту. Дивіться, оброблена рослинка. Далі що ми робимо? Далі ми е, повторимо обробіток для підтримки, е, подальшої підтримки рослини. Ми можемо ще раз обробити його іменно в такій фазі. От фазі двох, настоя... двох справжніх листків. Чому справжні листки? То тому що от є сім'ядольні листочки, а це справжні листочки, які вже функціонують, ну, рослина вже перейшла на е, своє е, ріст, живлення е, від фотосинтезу. І тому, ну, правильно буде, якщо ми ще в даній, в даній ситуації обробимо з нуль цілих п'ять десятих процента розчином даного препарату. Наш препарат ми беремо нуль цілих п'ять десятих процента розчин. Тобто тридцять п'ять мілілітрів на сім літрів води. Ось таким мірним. двадцять. От тепер отаких дві мірних мірочки, тридцять п'ять мілілітрів ми тут. І поколоти його, Василь Миколаївич, поколоти, як розчиняється сам препарат. Бачите, прекрасно розчиняється він у воді. Прекрасно. Однорідний розчин. Це дуже важливо для препарату.
Доводимо до відповідної концентрації, тобто додаємо воду.
Все. Додаємо води до семи літрів. Да. Тобто ми взяли попередньо три літри розчинили і доводимо до, до семи літрів. І вийде у нас в сумі нуль цілих п'ять десятих процента розчин. Тепер наше завдання довести об'єм до семи літрів і зробити тиск до трьох, до трьох бар атмосфери. Трьох. І у нас повинно воно бути, якщо по правилам е, значить, тиску, від трьох до півтора атмосфери, щоб воно таке було коливання тиску, і тоді буде рівномірне і покриття наше, і обробка листової поверхні. Обробляємо ми, намагаємося більш точним, ану, о, дивіться, буде у нас два факела йти отаких от, дві форсунки. Зробили для цього, щоб наблизити максимально до, до промислового природнього покриття рослин.
Ми маємо зараз скільки?
Ну, ви бачите, трьох.
Дві качки.
Три з половиною можна.